Понеділок, 18 вересня. Христа зраджено. Уставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник. Євангеліє від Марка 14:42. І ось вони чують у саду важку ходу воїнів. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він. Схопіть його та уважно ведіть». І, прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Марка, 14 розділ, 44 та 45 вірші. Ісус сказав йому: «Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського?» Євангеліє від Луки 22:48. А до натовпу Ісус сказав: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити?» Євангеліє від Марка 14:48. А ось як описує цю подію Іван. Юда, взявши загін і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба – Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Євангеліє від Івана, 18 розділ, з 3 по 6 та 10 і 11 вірші. Після цих слів учнів охопив страх, і хоч вони ще були поруч із Господом, проте за пропозицією Петра, залишивши його, порозбігалися. Людська природа Христа була подібна до нашої. Однак він гостріше відчував страждання, оскільки його духовна природа була вільна від усякого гріха й пороку. Переживання, пов'язані зі стражданням, були прямо пропорційні його суворості. Прагнення Ісуса уникнути страждань залишалося таким же нездоланним, як і в інших людей. Наскільки ж сильно людська природа Христа бажала уникнути невдоволення зневаженого Бога, як непереборно його душа прагнула полегшення страждання. Про це свідчать слова страждальця: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, але твоя». Євангеліє від Луки 22:42. Увесь гріх нашого світу був покладений на носія гріхів, котрий, проте, не вчинив жодного гріха. Лише він міг стати примиренням за гріх людини, бо сам залишався слухняним законові. Його життя було одним цілим з Богом, і на ньому не було жодної плями.
Тож, дорогі друзі, давайте цілком усвідомимо ту жертву, яку віддав на хресті наш дорогий Ісус Христос, і ні в якому разі не будемо розчаровувати Господа своїми поганими вчинками.